У недоремонтованому сквері Богдана Хмельницького, майже під самим носом міськвідділу поліції, злодії розбили свіжовкладену тротуарну плитку і покрали забетоновані смітники та лавку.
шістнадцятого березня о шістнадцятій сорок п'ять до чергової частини Чернігівського відділу поліції надійшла заява від представника однієї з корпорацій з приводу того, що невідомі особи з парку імені Богдана Хмельницького викрали паркову лавочку та три урни для сміття.
На жаль, це не перший випадок, коли об'єкти благоустрою потерпають від рук злодійкуватих чернігівців. Зокрема, щовесни підприємливі крадії спустошують міські тюльпанові клумби, аби потім продати квіти на базарі. Минулого року вандали викопували туї біля міського палацу культури, таку ж самшиту на бульварі по проспекту Миру. Неодноразово описували нові лавки та пішохідний фонтан.
Відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України – це крадіжка. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до трьох років.
І якщо вкрадену минулоріч патріотичну табличку «Я люблю Чернігів» можна пояснити бешкетом нетверезої молоді, то викрадення прикрученої чавунної лавки та трьох смітників – це, вочевидь, спланований злочин і цілком можливо не бідних людей, адже не кожен чернігівець на своєму подвір'ї може знайти місце, аби поставити паркову лавку та смітник. Варто зазначити, поки сквер не зданий, то всі збитки лягають на плечі підрядників, та це не применшує нахабства крадіїв і завданих ними збитків.